Долучаємо керівника Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко з нами на зв'язку. Пане Олександре, слава Україні!
Героям слава!
Олександре, будемо аналізувати, от почнемо зараз з Бахмутського напрямку. От ми зараз говорили з керівником прес-служби Східного угруповання військ. Зокрема, він нам, нас поінформував по ситуації. От як гадаєте, звільнення частково Кліщіївки, Андріївки, як це може вплинути на наші війська, який це плацдарм нам може дати? І також, чи може це якось вплинути на тактику і дії росіян, так? Тому що у нас зранку долучався до нашого етеру Родіон Кудряшов, заступник командира третьої окремої штурмової бригади З С У, і він сказав про знищення сімдесят другої бригади росіян, так, яких розбомбили в Андріївці, якщо я не помиляюся.
Ну, справа в тому, що, по-перше, як це вплине на наші дії? Це відкриває додаткові перспективи зараз і плацдарм для просування на півдні. Тобто, дійсно, те, що наші сили так потужно, ну і так міцно фактично протягом не одного тижня і місяця билися і вибивали позиції ворога, які були там доволі таки серйозними в районі Андріївки і Кліщіївки, це дуже важливо. Це зараз дає можливості просуватися з південного флангу в районі Бахмуту, отримуючи контроль за висотами, що дає можливість ефективніше і краще застосовувати артилерію, наприклад. Тому це дуже важлива подія, плюс, звичайно, зменшення, фактично знищення сімдесят другої бригади, її керівного складу особливо. Тобто, фактично, ця бригада, вона втратила повністю боєздатність силами наших бійців. Що це означає для ворога? Чи означає це те, що вони зараз фактично посипляться і втратять лінію фронту? Це був би бажаний для нас сценарій, але він не обов'язковий. Тобто вони далі будуть продовжувати відбивати наші атаки, відходячи вглиб своєї оборони, ну а ми будемо, ясна річ, їх атакувати. Але, безумовно, такі події, вони носять не тільки тактичний характер, вони оперативно впливають на ситуацію взагалі на Сході. Тому що в будь-якому випадку російські командування вимушені маневрувати своїми силами, які вони зараз використовують на східному напрямку військ. От зверніть увагу, всі плани, які ворог мав на Куп'янський напрямок, прорвати нашу лінію оборони і рушити далі, станом на зараз вони не реалізовані. Тобто вони нівельовані українськими силами оборони. Більше того, ми бачимо, що, скажімо так, інтенсивність атак, вона дещо зменшилася, зокрема на Куп'янському напрямку. Це внаслідок того, що вони вимушені розтягнути свою, а, свої підрозділи.
Угу.
І, до речі, це визнав і міністр оборони Росії Шойгу, який сказав, що російські війська по всім напрямкам вони в активній обороні. Тобто немає ніде наступальних дій. А це означає, що вони вимушені перекидати свої сили. Додайте до цього ще те, що Україна перемагає в цій боротьбі за ініціативу, тому що попри величезну кількість підрозділів російських військ, які є на окупованих територіях, вони хотіли нам нав'язати, скажімо так, ті напрямки, які були б вигідні з російської точки зору. Звідси був Куп'янськ, звідси, до речі, була атака під Авдіївкою, яка була відбита нашими силами, внаслідок чого вдалося Опитне а, звільнити. Звідси а, були пожвавлення, зокрема, і на Лиманському напрямку. Але зараз ситуація складається наступна. Зараз а, пішли наші сили в районі Бахмуту, звільнили Андріївку, зараз Опитне, зараз рух по ділянці від е, Старомайорського до Вугледару. По, ці, по, по цій ділянці відбуваються дії наших сил. Рух в районі Роботиного, це Новопрокопівка і Вербове, на захід і на схід від Роботиного. А ще додайте до цього, що не припиняються рейди е, з правого на лівий берег е, Херсонщини. Е, фактично,
До чого це все веде, Олександре? Оці всі е, речі, які ви перелічуєте, оці всі напрямки і атаки.
а я це перелічую до того, що попри все, українське командування нав'язує свій сценарій того, як мають розвиватися події на полі бою. Це ще не означає, що це, ну, скажімо так, одразу призведе до стрімкого прориву, але це означає, що це доволі таки хороший початок ось цього саме прориву може бути, більш стрімкішого, тому що вимушені російські війська маневрувати своїми резервами так, як це хоче саме українське командування, нав'язуючи наш сценарій. І це дуже важливо насправді.
А, Олександре, а як гадаєте, от е, Міноборони Британії в своєму огляді вони пишуть про те, що російські військові вони почали перекидати під Роботине підкріплення з інших ділянок фронту, а, відчуваючи тиск на свої оборонні лінії, а, і ці дії зменшать можливості окупантів вести наступ. А як гадаєте, чому вони от таким чином от обирають такі напрямки? Як вони розподіляють свій ресурс по пріоритетності? І чому саме так? І знаєте, і чи не станеться потім якоїсь такого, якогось несподіваного ефекту для нас?
А, ну, справа в тому, що е, пріоритетний напрямок для них південь. Як е, був, так і є. Всі дії, які були на Сході, вони були виключно для того, щоб не дати нам діяти на півдні. Це треба розуміти. Куп'янський напрямок від самого початку був задуманий з метою відтягти наші підрозділи і зупинити просування на півдні. Це все свідчення от якраз того, що південь дуже важливий. Справа в тому, що от зараз оця мапа, яку ми бачимо, комусь вона може здаватися, скажімо так, ну таким проривом, знаєте, ще, можливо, незначним, ще доволі таки серйозний шлях і до Токмака, я не кажу вже навіть про Мелітополь, те, що дуже важливо. Але тут е, іде рух якраз і виборюється висота за висотою. От, наприклад, в районі е, Якраз на напрямку Новопрокопівки буквально позавчора була взята чергова висота, дуже важлива, яку утримував ворог, звідки обстрілював наші позиції. Ось так цей рух відбувається. Російське командування відчуває невпевненість в тому, що ці підрозділи, які є, їх достатньо для того, щоб втримати ці лінії оборони. Бо зараз йдеться вже не тільки про лінії оборони, мінні поля, бліндажі, окопи. Йдеться про те, що там комусь треба бути фізично, тому що вони ж самі по собі себе не зможуть захистити.
Угу.
І вони перекидають. Плюс, що фіксується, зміцнюють якраз третю лінію оборони, там дещо північніше від Мелітополя. Це так само відбувається. Отже, очевидно, що бояться нашого прориву на цьому напрямку і намагаються підкріпити ті позиції, які вже були ними втрачені, я маю на увазі по живій силі і техніці.
А скажіть, а от чотириста двадцять тисяч військових, ну от саме таку цифру називав Вадим Скібіцький на Ялтинській конференції, що нібито от на цих територіях знаходиться приблизно така цифра росіян. Цього недостатньо для такої потужної з їх боку оборони?
Справа в тому, що це загальна цифра всіх, хто знаходиться на окупованих територіях, по всій, по всій довжині фронту, плюс фактично прикордонні області Росії з Україною, де перебувають, ну, наприклад, Ростов-на-Дону, там постійно перебувають, перебуває підкріплення, яке, ну, мобілізується, тому що в Росії не припиняється мобілізація. Там окупований Крим, звідки постійно намагаються заходити підрозділи. Ось, власне кажучи, така кількість. Ну, ми бачимо, що такі цифри, вони дійсно є значними, я погоджуюсь, це, це величезні цифри. Але ми бачимо, що нашим силам вдається навіть за таких умов і за таких цифр ворога нав'язувати нашу ініціативу. І, скажімо так, розумієте, в чому ще ситуація? Ситуація в тому, що лінія фронту дуже велика. І цих чотириста двадцять тисяч їх треба розподіляти. І от знайти вразливі місця навіть серед цих, хоча їх там не знаходиться безпосередньо на першій, другій лінії чотириста тисяч, їх там немає, їх там менше. Але знайти вразливі місця, ось цим і займаються наші війська, тому це займає стільки часу. Але знайти вразливі місця можна, вже це доводилося.
Угу.
Хоча це, звичайно, складно, додає додаткових труднощів, безумовно.
Ви згадали про Крим. А, нагадаємо нашим глядачам, що під час атаки по Севастопольському морському заводу тринадцятого вересня були пошкоджені російський десантний корабель «Мінськ» і підводний човен «Ростов-на-Дону». Цю інформацію підтвердила британська розвідка. А, моніторингова група «Орікс» повідомила, що Мінськ повністю знищений. От ви можете бачити залишки Мінська на екрані, щойно були. А вже в наступного дня, чотирнадцятого вересня, був пошкоджений російський комплекс П П О «Тріумф». Джерела в Ес Бе У оцінили вартість його в один мільярд двісті мільйонів доларів. А, Олександре, Наскільки, от, чи, чи можемо ми вже, вже себе от тішити якимось цими результатами? Чи важливі вони в якомусь масштабі? Які це наслідки дасть для нас? От, чи, чи будемо ми з цього пожинати плоди на передовій саме?
Е, є дві мети того, що відбувається зараз в Криму. Перше – це встановлення панування українськими силами в північно-західній акваторії Чорного моря. Друге – це зменшення якраз оборонного потенціалу ворога. Це те, якраз про що ви запитуєте. Щодо другого завдання, я думаю, що незабаром ми побачимо ще а, наслідки нищівні для ворога. Чому? Тому що знищуються системи П П О, а це означає, що розчищається дорога для дій а, нашої авіації, ракет і дронів.
Угу.
Ну, я можу сказати наступне, що ось ця атака, яка була по Севастопольському заводу, вона, безумовно, війде однією з визначних сторінок е, історії цієї війни, бо знищити підводний човен, ще й новий фактично, це важливо. А я можу сказати, що за даними, які поки що є не підтверджені, взагалі могли зазнати пошкоджень вісім кораблів і підводних човнів. Зараз цей рівень вивчається. Про два відомо точно, це те, що встановлено. Решта зараз вивчається, плюс зазнали пошкоджень сам а, завод ремонтний. І йде мова про те, щоб зменшити можливості Росії застосовувати ракети «Калібр», діяти в Чорному морі, а далі, звичайно, буде робота і по зменшенню обсягів їхніх складів з боєприпасами і можливостей ефективно оборонятися на південному напрямку, і це дійсно має допомогти, зокрема, нашим підрозділам на передовій.
Про контроль моря. Чи можемо ми сказати, що вже якась частина дійсно а, ми розчистили шлях, і, зокрема, можливо, там це допоможе нашій зерновій угоді, а, звільнення тих самих а, вишок Бойка, так званих, як це все впливає, ці фактори?
Звільнення вишок Бойка – це теж ознака цієї системної роботи, яка триває в Чорному морі. Там якраз була система Полі, яка давала можливість Росії стежити за надводною акваторією в Чорному морі. Тому це важливо. Я думаю, що вже є певні успіхи, про які можна сказати, тому що ми за минулий, за цей тиждень ледь не щодня отримуємо інформацію про пошкодження катерів або знищення, і це дає свій ефект. Це ще не в повній мірі, скажімо, обмежило можливості Росії на сто відсотків. Треба розуміти, що їхні кораблі ще виходять і діють особливо в нейтральних водах, там північніше від Босфору, вони там намагаються. Зараз вони оголосили про те, що поблизу Болгарії хочуть якісь навчання проводити, але здатності і можливості Чорноморського флоту, вони зменшуються, що звичайно. І коли я кажу про контроль за північно-західною акваторією, це якраз те, про що ви запитуєте, це для нашого економічного потенціалу і для зернової угоди, зокрема. Ну, ця робота буде тривати.
Дякую. Дякую, Олександре, що допомогли проаналізувати і зрозуміти контекст тих подій, які відбуваються не лише на кримському напрямку, а й на східному напрямку нашої країни. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був з нами на зв'язку. Дякуємо.